Невже твої батьки такі погані? Знаєш, вони завжди за вони знають, що роблять, не спішать, вважають, що свій обов'язок виконали? Кажуть, батьків не обирають. Але якби моя воля, я б хотіла мати таких як у тебе. Іду пісяти. А якщо ви близнята, це ще гірше. О, У тебе є сестра близнючка? Є ми не розмовляємо. Для неї головне в житті кар'єра. А хто вона? Офіціантка. Я зараз тут прибиратиму. Чендлере, Ти ж єдина дитина. Братів і сестер немає? Нема, хоч є уявний друг, якого мої батьки люблять більше. Погасити світло. Я так довго там пробув, <ріст> а я прибираю допомогти? Добре, дякую. То ти нервуєшся, що завтра йдеш до баррі? Трохи. Дуже хочеш дати пораду? Як людина, яку недавно покинули. Постарайся уникати слова, покинули. Навряд чи він захоче бути розчавленою оболонкою мужчини. І ще постарайся не бути дуже гарною. Для нього це буде важко. А якщо хочеш, давай я піду і поверну баррі обручку. А ти сходиш з Керол і Сьюзен у гінекологію. Тобі завтра до Керол? Так усе стало так складно. А то ж. пам'ятаєш, як ми разом училися в школі? Так. Хіба ти тоді думав, що з кимось познайомишся, закохаєшся і дійде до отакого? Роз. Що, я й не думала, що так буде. я теж.